Мадяр, оголошую набір до складу СБС. Понад 15 тисяч вакансій. Годі бігати від армії. Час літати.
Боєць окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Крила Омеги» із позивним «Марк». «Крила Омеги» працюють, власне, на Покровському напрямку в районі Добропілля. Пане Марку, дякую, що ви змогли до нас завітати.
Дякую вам.
Я дуже хочу, щоб ви теж з хорошим настроєм пішли з цієї розмови, тому у нас на екрані вже з'явився QR-код та номер картки. Це збір для «Крил Омеги». Люди добрі, будь ласка, якщо маєте змогу підтримати цей збір, підтримуйте, тому що зараз у багатьох немає світла, відповідно, менше людей дивиться і ми менше грошей збираємо. Але це не має впливати на нашу підтримку сил оборони, тому якщо маєте змогу, ви знаєте, що робити з тією інформацією, яка на екрані. Це збір для того, щоб модифікувати дрони. Ми про це теж детальніше поговоримо. Пане Марку, але я спочатку хотіла вас запитати, «Крила Омеги» входять до Центру спеціального призначення Національної гвардії України. Розкажіть трошки про вашу роботу. Чим вона відрізняється від звичайного підрозділу, який не є спеціальним?
Загально Центр спеціального призначення «Омега» він створив за потреби бойових дій підрозділ, який спеціалізується на силах безпілотних систем.
Угу.
І туди потрібна певна кваліфікація людей, які можуть і здатні, і вміють працювати з цим обладнанням.
Тобто більш кваліфіковані та уже бійці, які мають більший досвід, вас використовують для більш складних задач.
Так, так, і з відповідним новим обладнанням, що набуло розвитку в ході цієї війни.
Угу. Мені здається, зараз нове обладнання кожні кілька місяців з'являється.
Саме так.
Та? Як ви встигаєте, враховуючи специфіку роботи, те, що це топ-професіонали та професіоналки, як ви встигаєте свої навички покращувати, слідкувати за тим, що відбувається, і одразу це застосовувати в бою?
Це все досить природні речі. Тобто ви, коли стикаєтесь з якоюсь новою інформацією, ви розумієте, який є потенціал розвитку в тому чи іншому напрямку. І цих параметрів дуже велика кількість. Відповідно, є складова, що люди, які безпосередньо працюють, ну, виконують бойові задачі, в них є ця додаткова інформація, але, наприклад, обмежений часовий ресурс в плані того, щоб придумувати якісь рішення.
Угу.
І є люди, які, відповідно, в тому самому підрозділі, вони готуються до виїзду, вони приймають цю інформацію і навчаються, роблять аналітику, приймають рішення, що треба як краще, і, відповідно, з тих задач і умов, які склались саме на тій ділянці фронту, на якій вони працюють.
Угу.
Тому що від ділянки до ділянки ці параметри, вони якби змінюються.
Так, от я дивлюся, у вас збір на 2 носії ретрансляторів, тобто це якісь компоненти та елементи безпілотника. Ви можете розказати про це більше? Тому що люди вже 25 тисяч гривень задонатили за скільки?
Угу.
За 2 хвилини. Люди, ви як завжди неймовірні. Щоб вони розуміли, на що зараз гроші скидають.
Носій ретрансляторів – це безпосередньо дрон, задача якого тримати ретранслятор.
Ага.
З точки зору технічних параметрів, вони можуть бути, наприклад, суто денні або суто нічні. Ці дрони, вони і денні, і нічні. Тобто ви можете працювати з ними цілодобово. Плюс є ще...
Тобто це дрон, який не атакує, а виконує функцію для інших дронів?
Да, це як дуже висока мачта, грубо кажучи, як вишка, так.
Ага. Як вишка. Так.
І є ще дуже зручні якби функції там, оптичної стабілізації.
Угу.
Тобто оператор цього носія дрона, його теж увага дуже сильно сконцентрована в тому, щоб він тримав напрямок, щоб він тримав висоту, щоб ти його міг нормально підняти, посадити і так далі. І так само трапляються ситуації, коли, наприклад, ворожі FPV-дрони можуть, пролітаючи повз його, якби виявити і атакувати. І коли в дроні є допоміжні якби системи, то оператор цього носія дрона, він може просто і з безпекою для себе, і з безпекою для самого дрона якби відповідно відреагувати.
Слухайте, а якщо потрібен в певній операції оцей дрон-ретранслятор, то це означає, що якісь удари глибше здійснюються тоді в російські тили, що треба аж прям якась мачта ще додаткова?
Так, тому що є радіогоризонт, і, відповідно, якщо у вас точка випромінювання або прийому радіосигналу, вона низько до землі, то є на шляху там в десятки кілометрів багато перешкод, які спотворюють сигнал.
Угу. Так.
Якщо у вас є змога, наприклад, підняти суттєво вище джерело випромінювання або посунути його ще ближче там, до лінії фронту і так далі, то, відповідно, ви можете просто краще виконувати свою роботу.
Угу. Тобто зараз люди, які вже 40 тисяч гривень, до речі, задонатили, які долучаються до збору, вони таким чином допоможуть вам прицільніше атакувати росіян в їхніх тилах, правильно?
Так.
Люди добрі, це прекрасна мета. Тому якщо маєте змогу долучитися, будь ласка, QR-код, номер картки на Крила Омеги, будь-яку доступну для себе суму закидуйте. Пане Марку, які зараз головні задачі перед вашою командою стоять?
Ефективно виконувати задачі на ділянці відповідальності, де розташована наша група, на всю глибину, що дозволяють працювати ті дрони, які поступають в наш підрозділ.
Угу.
Це, знову ж, може бути робота по ЛБЗ, це може бути робота в ближній тил супротивника і так само відбиття ворожих штурмів.
Угу. Ну, я нагадаю глядачам, що Добропільський напрямок – це там, де росіяни потрапили в оточення, там, де вони зробили цей марш-кидок, але зрештою завдяки роботі Сил оборони ефективній вдалося їх там і залишити.
Так. Ну, нанести суттєвих втрат їм, так.
Та нанести їм там суттєвих втрат. Але що ви можете сказати про цю ділянку фронту в технічному значенні? Що там працює? Як там росіяни працюють? Які у них ефективні нові засоби з'являються і як ви цим протидієте?
Характеристикою цієї ділянки є те, що вона насичена різноманітним обладнанням протидії РЕБ, плюс там сконцентрована досить велика кількість якісних російських військовослужбовців, які теж задіяні в безпілотних системах і так далі.
Угу. Угу.
І це означає, що коли їхні підрозділи отримують через забезпечення системи РЕБ, вони можуть більш ефективно, наприклад, спотворювати так само або канали керування, або відеоканали, і це перешкоджає нашій якби ефективній роботі.
Угу.
Не тільки нашої групи, а взагалі з українського боку.
Так. Ну, тобто, доволі там і професійні супротивники, і теж вони прекрасно забезпечені безпілотниками.
Да, і
55 тисяч гривень мені підказують, що вже люди задонатили на дрони-ретранслятори, як ми з вами зрозуміли, шановні, для чого вони використовуються, щоб ефективніше працювати по російських тилах, щоб можна було далі бити. Тому, якщо маєте змогу долучитися, будь ласка, закидайте кілька гривень, тому що потрібно два носії ретрансляторів. Відповідно, скільки один може коштувати?
багато.
Багато може коштувати. Ну, відповідно, треба і багато донатити для того, аби мати змогу ці засоби закупити. Пане Марко, скільки ви вже служите у війську?
Я служу з березня 22-го року.
З березня 22-го року. За цей час війна технологічно неймовірно змінилася.
Кожні півроку.
Кожні півроку. За останні півроку які були такі ключові зміни?
По техніці, що ви помітили?
Загалом це впровадження і розповсюдження оптоволокна.
Угу.
З російської сторони це знову ж ударні крила теж на оптоволокні. І та ситуація, наприклад, яка зараз відбувається на Сумщині і на Харківщині, що вони якби атакують локомотиви, цивільну інфраструктуру і так далі, цими засобами, що там летять на 40-70 кілометрів.
Так.
Це один момент. Потім другий – це так само збільшення і кількості, і дальності польотів кабів. Загалом,
Нам вдалося опанувати дрони на оптоволокні і в достатній кількості почати їх застосовувати? По вашому підрозділу, якщо дивитися.
дивіться, по нашому підрозділу ми суто працюємо з радіокерованими моделями.
Ага.
Тому з приводу оптоволокна мені тут нема чого додати.
Ну, але я можу вам сказати, що 75 тисяч гривень нам за цей короткий ефір 10 хвилин вдалося зібрати завдяки нашим глядачам, які не байдужі, які завжди підтримують сили оборони. Пане Марку, дякую вам величезно за те, що ви змогли до нас сьогодні долучитися, за те, що ви бороните Україну. Це був боєць окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Крила Омеги» із позивним «Марк». Підрозділ працює на Добропільському напрямку, це частина Покровського, тому якщо маєте ще змогу долучитися, друзі, до збору, кілька секунд є, а ми будемо далі йти на коротку перерву, після неї будуть новини, тому не перемикайтеся.